Привіт. Мені тридцять вісім, і я українка. Мені тридцять вісім, і я мама трьох дітей. Мені тридцять вісім, і я мама трьох дорослих дітей, трьох підлітків. Мені тридцять вісім, але мій чоловік на лінії фронту вже три роки. Мені тридцять вісім, а я виховую одна трьох підлітків. Ви можете собі уявити, що іноді мені приходиться, доводиться пережити з цими моїми любими дітьми. Мені тридцять вісім, я у чужій країні. Мені тридцять вісім, я вивчаю мову, дві мови. Мені тридцять вісім, і я дуже вдячна за все, що в мене є, за той шанс, який я використала. Я дуже вдячна Всесвіту і всім людям, оточуючим, які завжди зустрічаються на моєму шляху і допомагають в усьому. Обнімаю вас, дякую вам всім.